Отримали чоловічі базові футболки від Aldi. дев'яносто дві гривні буде за одну футболочку, аж тридцять маємо в лоті. Ми зібрали для вас максимально комфортний лот, щоб вам було класно продавати. Бо тут є і отакі базові, простенькі, так, допустимо. Можуть бути і ось такі прям базові кольори, які прям просять, а можуть бути варіанти навіть і спортивні. Це дуже зручно для того, щоб ви брали для свого асортименту і могли продавати різним людям по різному запиту. Ми так і стараємося формувати лот, щоб ви могли краще заробляти, більше, швидше продавати і повертатись до нас. Дивіться, є варіанти більш спортивних, да? Може попастися от така від бренду Crane, яскравенька. Розміри у нас тут від S до два ікс ел. дві тисячі сімсот шістдесят гривень загальна вартість. Це дуже вигідний лот. Дивіться, є тематична до Нового року. Тут у нас ось такий е, є актор, був фільм такий новорічний. Далі дивимося, базові чорні. Хлопці, дівчата, базові чорні – це саме ходовий товар, який взагалі хлопці просять. Тому що, е, по-перше, а, менш марке. Є е, розріз кругленький, є розріз у нас, зараз я вам покажу. Тут, бачите, вони просто скріплені по три штуки, то я вам так і покажу зараз. Є чорні, дивіться, з V-образним вирізом. Тобто знайдете на абсолютно різного клієнта, хто який любить. Базова сіренька є ось такого плану. Звичайно ж, білі. Це те, що також дуже просять і люблять, особливо на е, теплий період року. Можуть попадатися отакі з принтами, лише погляньте. Тобто ви купуєте отакий лот базових футболок, а попадається отака, і отаку ви продасте явно не за дев'яносто дві гривні, як у нас вартує, а ставите гривень п'ятсот-шістсот і піде аж бігом. Так, дивимося, є, може бути отака біленька, дивіться, також з принтацією. З принтацією дуже круто виконані футболочки, і я прям дуже ціную принти, які робить саме Європа. І, як бачите, є базові темно-сині, теж дуже круто, вдома ходить, під джинси, куди завгодно. Дуже класний лот. Може бути, до речі, десь пакування, може десь пошкоджене, десь є монопакування, десь по три штучки. Лот вигідний. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео.